Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі, і сьогодні на Bybit вийшло нове IDO з монеткою MoonUp, яка буде ліститись. І сьогодні в цьому відео я покажу, як прийняти участь в ось цьому от IDO. Я також робив відео недавно про IDO, там я теж розказував, що потрібно робити, щоб прийняти участь. І сьогодні я також розкажу, що нам потрібно робити, і про ось цей от сам проект, скільки роздають, і всю інформацію про нього. І так, давайте я покажу, як попасти на ось цей от IDO. Переходимо на главну сторінку Bybit. І ось тут от зверху нажимаємо Web3 Bybit Wallet. Нажимаємо от сюди. Потім з Bybit Wallet ми нажимаємо ось тут от зверху IDO. Або ось тут от в центрі екрану у нас появляються всі активні IDO. Зараз проходить ось цей от нове MoonUp, і ми можемо нажати «Участвувати». Нажимаємо «Участвувати», і нас перекидає на сайт з ось цим от IDO. І так, нам, щоб прийняти участь, потрібно мати на своєму аккаунті 300 доларів USDC. Як їх закинути на ось цей от аккаунт, тому що це аккаунт не ваш байбітовський, а це Bybit Wallet. Нажимаємо на аккаунт фінансування, і ось тут нам потрібно буде перекинути свої USDC на ось цей от аккаунт. Ссылку ось тут от в мене вже вставилась самостійно Bybit Wallet. Потім нам потрібно сеть ERC20 і сума 300 ось тут от USDC. За те, що ми переведемо з свого аккаунта от сюди, нас зніметь комісія 14 доларів. А потім, якщо ми захочемо зняти з цього Bybit Wallet назад на свій аккаунт, нас ще зніметь десь близько 10 доларів. Тому, якщо ви участвуєте в IDO, рекомендую просто вам закинути доларів 350 от сюди от на Bybit Wallet і просто їх не виводити після IDO. І так приймати участь десь 5-10 IDO, щоб просто не платити комісію кожен раз за ось ці от перекидання. І коли ви будете перекидувати, також ось тут от долари пишіть 315 доларів, якщо 14 доларів комісія з запасом, щоб все було нормально, більше 300 доларів. І так, коли ви нажали ось тут от все вибрали, підтвердіть, і у вас вже прийшли ось сюди от гроші, ви можете їх перевірити, нажати на Bybit Wallet. І так, ось тут от нижче ми бачимо про ось цей от проект інформацію. IDO в нас буде закупати цю от монетку по ціні 0.0067 USDC. Обща сума, яку будуть розігрувати на ось ці от білетики, 30 тисяч доларів. І всього 150 тікетів виграшних. Тобто, і якщо проучаствує чоловік 10 тисяч, то із них 150 виграють. Так, далі ми бачимо, що в нас алокація составляє 200 USDC доларів.
Тобто, якщо нас білетик один виграв, ми получимо на 200 доларів ось цих от монеток. І так, бачимо всього, скільки нам з монеток роздають, більше 4,5 почти мільйонів. І ось тут от бачимо період підписки. Період підписки буде тривати з 2 числа сьогоднішнього по 9 число 12:00 по Києву. У нас буде період підписки, це нам потрібно буде просто зареєструватися і перекинути гроші на ось цей от гаманець. Далі у нас іде період снімків. З 9 по 12 число у нас буде період снімків, і в цей період снімків у нас буде кожен день по 3 снімка робити нашого балансу. Якщо в нас буде менше 300 доларів, ми не приймемо участь у цьому от IDO. Далі ми бачимо період роздач. Ось цей от період ми зможемо побачити, чи виграв наш тікет, чи ні. І якщо наш тікет виграв, то нам покажуть награду і вже потім начислять її на наш аккаунт. І в період получення ми вже забираємо свої токени, ось ці от новенькі, якщо у нас тікет виграв. І ми ждемо, поки заліститься ось ця от монетка. І коли вона заліститься, вона може заліститися і того ж самого числа 13, а може чуть пізніше. І коли вона заліститься, ми зможемо продати свої ось ці от токени і отримати свої долари. З предыдущого IDO у нас ще монетка не вийшла, а перед цим, як було IDO Inject, то Inject дав більше 2000% за IDO. Тобто, хто виграв алокацію на 200 доларів, він там отримав більше 2000 доларів за те, що він просто ось тут от прийняв участь і його тікет виграв. І так, ось така оця інформація. Далі ось тут от у нас правила є, можете ознайомитись, і їх не потрібно порушувати. Тому що якщо ви порушите, вас, можливо, не дадуть виграш, якщо ваш тікет виграє. І ось таке от IDO. З вами був, як завжди, я, Фрі, і всім пока-пока!